Дуже часто ми стикаємося з тим, що той чи інший Minecraft сервер, або, як найчастіше буває, мод, працює тільки на одній певній версії. У цьому відео я розповім, чому Minecraft 1.7.10, 1.12.2 та достатньо нова 1.16.5 стали настільки популярними серед модоробів та сервер-девелоперів. Почнемо з найстарішої 1.7.10. Ця версія була випущена ще у далекому 2014 році. Але чому цю версію так полюбили всі? По-перше, у ній додали лише поршні, ножиці та ще декілька незначних фіксів. Але найголовнішу роль відіграла оптимізація та великий потік нових гравців. На неї швидко почали робити моди, текстурпаки, шейдери та вже рідні кожному гравцеві Optifine та Forge. З 1.12.2 ситуація досить схожа. Вийшла вона у 2017 році, проте навіть зараз на неї є, мабуть, 90% усіх модів та найбільша кількість серверів. Як так вийшло? Ну так, знову оптимізація, завдяки дуже важливій та складній у реалізації зміні коду гри. І так, у цю версію додали саме те, чого прагнули всі гравці – кольорові ліжка. Насправді, неважливим фактором популярності 1.12.2 була старість 1.7.10. А ще вплинула дата виходу наступної версії, аж 2018. Тобто гравці мали цілий рік на 1.12.2. Саме через це на цю версію почали створювати моди, сервери, текстурпаки та шейдери. Навіть зараз 1.12.2 є найпопулярнішою серед усіх гравців. Ну а зараз я хочу нагадати про свій ламповий телеграм-канал для трушних майнкрафтерів, який нещодавно створив. Посилання у описі, приєднуйся, там дійсно весело. А тепер до 1.16.5. Сама оригінальна 1.16 стала однією з найкрутіших версій через додавання у неї нового Незеру та ще купу крутих фішок. Проте оптимізація була нульова і 1.16.5 це фіксила. Також з цієї версії у нас новий API Fabric, що, на мою та загальну думку, набагато цікавіший, простіший та зручніший, ніж Forge. На новий API одразу почали кліпати нові моди, текстурпаки та шейдери, а також оптимізовувати старі. І навіть зараз ця версія є останньою, на якій можна легко пограти з мікрохвильовки, зі слабкого ПК чи Мака. Підіб'ємо невеличкий висновок. 1.7.10 хоч і стара, проте чудово підійде для слабких ПК, а також має безліч ексклюзивних модів. Тож цей вибір, скоріш за все, для олдскулів. А далі йде 1.12.2, що, на мою думку, найкраща. Бо має і чудову оптимізацію, і популярність, бо на ній досі функціонують найбільша кількість серверів та модів, та і я у ній награв дуже багато годин, тож її всім раджу, мене ні разу не підводила. І останній 1.16.5 це чудовий варіант для ньюфагів та любителів нових версій. Або ж для тих, хто от тільки нещодавно почав грати і їм заходить вже новий Незер, тож 1.16.5 для вас саме ідеальна версія. Ну що ж, на цьому все. Підтримай мене, поставивши вподобайку та репостнувши це відео другові. А також, якщо є копійки, закинь мені на монобанку. Дякую за перегляд.